Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео за курчат. Продовжимо тематику Бірківська барвиста. Курчата з брудера переїхали на підлогу, тепер їм просторніше, але трошечки, трошечки холодновато. Начебто це добре, тому що гараж і ця будівля поки що не прогрілася. Горище бере все на себе. Це дуже класно. Тобто, коли їм буде вже місяць, вони будуть там почувати себе дуже комфортно. Зараз покажу вам відео, як ми переобладнали приміщення, там, де в мене було зерно, кукуруза, ячмінь. Все це винесли і зробили для них маленький курничок. Усім доброго ранку. Сьогодні вівторок, 6 начебто червня. Витягли брудер завдяки тачці, тому що дуже важкий, Оксанка не підіймає, а я ззаді витягали. Зараз вони без лампочок, без нічого, на сонечки. Їм дуже-дуже непогано. Вон по всьому брудеру. Сьогодні йдуть на підлогу. Лампічу із того, що є, як є, бо все це тимчасово і не хочеться щось руйнувати, використовувати, різати ОСБ, щоб воно було потім ліквідно. ОСБ чітко стало по проєму, цеглинами придавили, там зачинили, все. З двору ніхто не попадає. Собаки не попадуть. Тут така от огорожа, тут дверцята. Потім може буде сюди вигул. Може. Так. Хочу сказати, от придбав коврики, вже готові. Якщо робити самому, мабуть, дешевше буде. Зробив вже готові, приїхали, наступного дня вислали з Києва. Є регулятор, дуже примітивний, дуже звичайний. Краєшек запаян, під'єднано і все, там відрізано. Взяв 500 на 1250. Зараз буду міркувати, или вот так 1250 воно влізе, чи вот так. Ну, думаю, мабуть, туди. І це застелю от радянським лінолеумом. Продовжую працювати, подивлюсь, ну, що вийде. Хочу зверху на таймінг червоні лампи. Вони дають тепло і дають світло. Вночі на час-два вони вимикаються, і курчатка будуть кублитися там, де тепло. Це виходить метр на метр 25.
Вони усі тут влізуть. І десь через тиждень-два їм, мабуть, вже і не треба буде додатковий обігрів. Пішов далі працювати. Минула година і маємо от таке от. Лінолеум не поклали, щось не знаю, лячно. Коротше, лінолеум на бетон. Два листи ОСБшки. І між ними отут коврики. Перевірили, все тепло, добре, ОСБ пропускає тепло, нагрівається. Лампочка поки що одна. Та я думаю, вистачить. Вистачить. Вони їм вже дев'ятий день. Лампочку зробив 175, це регулятори китайські, ну, плафони китайські, вони мають тут вимикач на одиничку і двойку. Тобто це половина, а 125 Вт. Половина 125. Ну, мабуть, зроблю зараз 250. Буде отак. Цеглинку приберемо, поклали цеглинку, думаю, та зараз водичку. Та ні, вже пора до стелі все підвішувати, і поїння, і кормління. Все-все-все, вже вони дорослі, нехай дорослішають іще швидше. І якось отак воно буде. Вони у нас не одинокі. У нас ластівки тут чомусь на електриці вирішили жити. Не знаю, як у них вийде. Оксанка хоче, щоб вони залишились, але вони, ну, не знаю, тут світло буде горіти, як воно, що. Будемо наблюдати. Так, лампічу зараз поїння, годівлю і переселення велике у нас. Знову заходимо останній раз на сьогодні. Ну, для відео переїхали, вони у шоці. Піщать під лампою. Ще не знаю, що там тепло. Почали їсти. Ну, молодці. Встановив вже годівниці нормальні, щоб можна було регулювати, скажімо так, верх-вниз. Поїлочка. Сьогодні чектонік. Подивимось, що буде надвечір. Ну, площина вже цікавіша. Ластівки від такого галасу, мабуть, будуть у шоці. Дуже, дуже переживаю за коврики. Тепло, тепло, клас. Будемо сподіватися. Коли буду вже монтувати відео, розповім, все ли з ними добре. Тому що в майбутньому я і раніше планував, що підлога буде тепла, буде від цих інфрачервоних ковриків. І якраз на такому маленькому поголів'ї я і зроблю експеримент. <laughs> Гляньте, як вони. От лушпіння їм подобається. Ну, поки свіженьке лушпіння.
То вони його їдять. Ну і їдять і комбікорм. Молодці. Поїлочки одної, мабуть, маловато. Ще маленькі встановлю ДНД на цеглини. І, мабуть, надвечір вже підійму годівниці, тому що, ну, подивимось, як будуть вигортати. Головне, що курка, вона постійно щось їсть. Курка не може, вона чи спить, чи несеться, чи їсть. Тому, якщо курка чимось зайнята, от як зараз вони зайняті, то це каже за те, що у них немає часу на розкльов, на те, щоб слабішого задавити, з'їсти чи щось таке, бо вони канібали ще ті. А коли отак їм все цікаво, то це дуже, ну, я вважаю, це дуже добренько. Все, я поїхав на доставочки, багато праці. Позавчора нічого не було, а вчора і сьогодні, ну, накидали замовлень, то треба їх виконувати. Вже майже ніч. Давайте вам трошки мімімішки. Це їх перша ніч. Червона лампа не дає. От там мурашки побросали свої тіла. <laughs> Не знаю, ну таракани, таракани. Вон зараз розбурхаю їх. Коврики нагріли ОСБшку, і вони прям своїми пузячками валяшкаються. Хотів води там дати трошки годівлі. Та ні, не буду їх турбувати, нехай відпочивають. Такий полумрак. Якраз перша така ніч. Стресують і посплять трошки. Там, я бачу, водичка є. Тут теж трохи є. Ну все, на добраніч. Ранок, 8 червня. Перший раз заходимо сьогодні. Давайте подивимось, як воно. Їм там тепло, тому що коврик працює. Ну і там сидять під лампою. Що повиїдали, що позалишилось. Зараз будемо перевіряти. Начебто все добре. Хоча вон один бачу, що то мені так здається. А, це ластівки наші.
Все ж таки вони разом з моїми курчатами будуть нестись. Їду всю виїли. Не давав на ніч їду, тому що вони негодяї. Треба, от я бачив, багато хто робить, залишає їх без їжі, щоб вони повиїдали те, що розкидають. Да, голодні трошки. Нехай виїдають. У мене є. Треба цю лампочку, вона червона, якось дає поганий вигляд камери. Ну, камера не передає. Десь є в мене риженький, вон он. Це дівчуля риженька. Така одна у нас є. Може, курчата це стадні животні, бігають друг за другом. Каченята наші теж трошки підростають. Вони тут майже у полі, без нагляду. Роблять болота. Вони це полюбляють. Хочу вже завтра, а може сьогодні, зробити їм свій корм, тому що це дорогий для них. Я вважаю, це дорогий, тому що вони йдуть у зиму, вони не на м'ясо, ну, начебто там 90 днів і під топор. Ні, вони йдуть на зиму, тому не треба такий висококалорійний корм, високобілковий, як стартовий для бройлерів. Трошечки підросли. Отакі вони у мене. Та ні, нормально підросли. <laughs> Доволі непогано. Отакі вони. Гарненькі. Отак зараз вони живуть. Доволі комфортно. Як вони переїхали на підлогу, жодного курча не відійшло. Слава Богу, будемо сподіватися, що все добре. Є більш такі, знаєте, побільше, є поменше, але вважаю, що все у них добренько. Килимки ці працюють, класні. Посилання, де брав, залишу. Це київська контора. Коли заходите на сайт, кидається в очі, що він російськомовний, але там я знайшов, є вверху справа кнопочка "Українська мова". Ребята, я так вважаю, скоро приберуть цю російську. Ціна дуже класна, 420 гривень я віддав за самий великий килимок. Це 500 на 1250.
Гадаю, нормально. Маленький регулятор, примітивний, який не має датчика температурного, але можна трошки додати, убавити. В мене немає пірометра, десь у Нікополі залишився, щоб поміряти підлогу, яка температура на підлозі на ОСБшки. Але я рукою доторкаюсь і мені тепло. Тобто це, ну, 40, мабуть, 42, ні, 42 немає, 40 градусів ОСБ, десь така температура, доволі комфортна. Тому кому треба, залишу посилання. Зараз покажу це страхіття. Вона втратила гребінь ще дуже-дуже давно. Коли я зробив годівницю автоматизовану, то вона засунула свою макітру, <laughs> що ти тикаєш? Свою макітру у шнек і її відрізала. Живе, несеться, але чому її показую? Бачите, якщо ви помітили, пір'я на шиї дуже молоде, пух. В мене кури, я так гадаю, почали, ну, трошки поліняли. От тут, от, де був, бачите, на спині не було пір'я, воно таке стало молоденьке. Кури чомусь, вон, бачите, на дубці у курки прям пух. Кури мої чомусь поліняли. І от тут на підлозі є, попадається пір'я. Не знаю чому, але я казав, що за той місяць у них яйценоска 79%. Доволі непогана яйценоскость, але вони поліняли. Ще наприкінці відео давайте дещо покажу, розповім. Ну так, знаєте, <laughs> немножко підняти настрій. Зараз покажу відео. Давайте кінцівку цього відео назовемо "Городські у селі". <laughs> Я не знаю, як це назвати, але, ну, ми таку ділянку ніколи в житті не мали. На землі там дача була, трошки працювали, але, ну, коротше, городські. Колись отут от прибирали, і дуже-дуже багато було листя. Оксанка назбирала його в мішечки, і я повинен був давно-давно їх вивезти на смітник. Коротше, не вивезли. Там посадили розсаду, і вона залишилась. Кажу, потикай, коротше, в цю от листву. Ви бачите, яка розсада. Вона сама гарна із всієї розсади, що у нас була. Просто листя, там біогумус, може, якийсь вже там, не знаю, утворився за той час, що ну, в цій хаті ніхто не жив. І листя тут накопичувалось, накопичувалось, там, коротше, <laughs> класно. Вот так от посадили томати, вони ростуть і доволі-доволі обалденно. Це перший нюанс. Так, качкам жарко.
У них от ще трошечки, та півгодини і буде тіньок. У них десь година сонечка не накриває. <laughs> Смотрите, лушпінням засипав всі грядки по мішку на кожну грядку. <laughs> Проходить час, <laughs> і у нас є соняшник. <laughs> Це лушпіння з нашої олійниці. Думаю, що тут шпаки, ну всі позлітали, щось шкрибуться. Вони, по-перше, все виїли. Ну тут уже лушпіння і немає, залишилась там земля гола, але було ще насіння, яке дало паростки. <laughs> Тепер Оксанка вон потрошку воює, <laughs> дуже повільно, але воює. У нас посіявся соняшник. Гарбузи теж так посходили, де-інде. Це була цілина, трактор пройшовся фрезою, і дуже багато, прям, скажімо, глиб таких великих, їх не розбити, нічого. На наступний рік, коли осінню це все обробиться, по весні пройдеться фрезою, це вже буде більш-менш класна земля, придатна для господарства. Ну тут в планах садочок. Ну, коротше, нормально. <laughs> Ми воюємо своїми методами. Які... Дивіться, це кукурудза. Ну, я не знаю, вам не видно. Максимум, може, 7-10 сантиметрів від землі. І так смотримо, як у сусідів. <laughs> Там уже по коліна, коротше. <laughs> Ну, якось так. Ми і земля, поки що це складно, але потрошечку ми всього навчимось. Ну отак, наприкінці вам показав, що да як. <laughs> Трошки підняти настрій і розповісти, які ми господарі на землі. Ну нічого, все буде добре. Давайте ще на самому-самому кінці покажу, я отримав два вала для видалення посліду. Все ж таки міркую, коли дівчуль віддам, і в мене буде місяць на переобладнання курника. Хочу зробити модуль з металу. Це дорого, але це те, що я, ну скажімо так, продвігаю у маси. Модуль на тримання несучки, 10 штук на квадратний метр. І я стикнувся з тим, що треба послід видаляти, тому що немає місця для виймання піддонів. Це, по-перше, час. По-друге, із-за того, що модуль шириною я вже довів завдяки калькулятору і своєму досвіду, що модуль 1 метр це дуже вузько, треба метр 20.
Тому піддони 1200 виймати, засувати їх, вичищати чи щось там доставати, це дуже-дуже некомфортно, тому треба послід видаляти завдяки ленті. Чи, ну, я планую завдяки банеру. Тому в мене є підписник, він з Волині мені прислав перші вали для видалення посліду. Так, от вони лежать. Дякую Василю. Він поїхав на металобрухт. Не дешево, 30 гривень за кіло. Купив дві труби, одна сотка. Сотка — це ведуща. І кінцевий вал 75, дві сотки не було. Токар проточив, все зробив. Вот так це все виглядає. Зараз покажу. От вони крутяться. Це буде приварено, вал. Це натяжка. Зараз я її приберу, зниму, щоб вам показати. Отак. А, і ще тут зробили різьбу. Тут буде в мене ручка, якою я буду все це обертати. Вот так це виглядає. Може, комусь знадобиться для своїх, скажімо так, речей. Вот так воно рухається. Це коробочка 40 на 20, прорізь, два болта, шпилька. І от, получается, натяжение буде з двох сторін. З одної і другої. Вот такі от речі. Готуюсь потрошку, як говориться, готуюсь до переобладнання. Не знаю, як воно вийде, але дуже-дуже хочеться. Все, показав все, що хотів. Буду з вами прощатися. Треба дуже багато зробити корма, а вже треба їхати. Коротше, обідати сьогодні не буду, тому що дуже багато справ. Наприкінці, та я вже в спільноті вчора писав, дуже важко, дуже важко на душі, дуже важко отут. От. Досі не розумієш, як це трапилось, як Каховська ГЕС рухнула, як це можна було допустити. Страна терорист, ну, вони повинні бути знищені, інакше вони не зрозуміють, що вони накоїли. Це моя думка. Я народився у Нікополі, мій батько народився у Нікополі. Все, що пов'язано з моїм життям, це Каховське море, це велике Каховське море, це наша дамба, це в Марганці є дамба, в Нікополі. Коли їдеш на Крим, постійно їдеш повз наше море, воно широченне, красиве.
Нереальна кількість риби, нереальна кількість всього навколо цієї води. І тепер всього цього немає. А ті люди, котрі від Нової Каховки і далі, я ніколи там не був, у Херсоні був всього один раз, людей відвозив. Там на островах в Херсоні ніколи не був. Тепер там люди все це втратили, нерухоме, рухоме майно. А якщо у нас канал, скажімо так, сільськогосподарський, я навіть не уявляю, скільки там тварин, скільки худоби, скільки собак, скільки птиці. Це все десятиліттями будувалось, росло, оброблялось, і тепер всього цього немає. Це щось, ну, не знаю, от не хочеться ж, як говориться, накаркати, але думки тільки одні, що залишилась тільки атомна станція. От вже було, мабуть, все, тільки атомка ще не зривалась. Тому що ці недолюди, вони можуть усе, мабуть, усе. Тому я вчора писав в спільноті, моя думка, що найстрашніше, що видумала, придумала і створила людство, це не водород, не атомна бомба, це політика. І за цієї політики так довго тягнеться ця війна, так довго терористи знищують українське населення і роблять геноцид. Аби не політика, страни агресора вже би не було. Україна знищила майже цю страну. І всі побачили, що якщо Україна може без, можна так сказати, армії знищити ворога, то увесь світ би просто за добу би все розставив на свої місця і вони би зникли. На жаль, є політика, яка обеспокоєна, ми спостерігаємо, ми тримаємо руку на пульсі, і що там вони ще кажуть? Вони дуже-дуже засмучені. І нам від цього дуже легко становиться. Все, наприкінці висказався, тому що ну дуже-дуже важко. Все, слава Україні, слава нації, смерть ворогам. До побачення.